сто три випускники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу отримали дипломи магістра державної служби. Два роки студенти і в той же час державні службовці без відриву від повсякденної роботи підвищували тут рівень своїх професійних знань.
Очевидно, що вони здобули сьогодні ті знання, які їм необхідні для реалізації, практичної реалізації тих повноважень, тих функцій, які покладаються на них в органах управління. І для нас, як для викладачів, для тих людей, які їх готували, дуже важливо, аби їхній потенціал, їхня професійна компетентність, яку вони здобули, була реалізована на державній службі.
Викладачі говорять, що сьогодні наша держава якраз потребує таких професійних кадрів, які б допомогли реалізувати реформи виконавчої влади. Тому навчання на магістратурі для держслужбовців – це можливість не лише знову відчути себе студентом, а й здобути необхідні знання.
Ми зараз живемо у час реформацій, і для кожного державного службовця дуже важливо залишитися і бути потрібний своїй державі. І е, ті знання, які ми отримали під час навчання, це є колосальний багаж, який допоможе нам десь втілити у життя ті ідеї, які є десь кожному із нас. Тому що ми повинні вводити сьогодні нові нововведення і показувати нове обличчя державної служби.
Ці два роки дійсно свого роду переоцінюється життя. От, наприклад, я порівнюю з тією першою освітою, що я здобула, стільки прагнення не було. Було, звичайно, прагнення вчитись, було легше вчитися, то, що після школи набагато простіше, і пам'ять краще, можна так сказати. А тут свого роду ти використовував по максимуму, вже по-дорослому це все осмислюєш, і, і це, це неймовірно.
За майже двадцять років існування кафедри державного управління та місцевого самоврядування диплом магістра державної служби отримали понад тисячу шістсот випускників.